Добрий день, мої вітання. Сьогодні шок-контент. Е, Просто страшна штука до нас приїхала. Просто страшно. Подивіться, метеорит, і ще на ньому остались куски шерсті мамонта. Тобто штука сумасшедша дорога, денег стоїть нормально. В общем, підождіть, не переключайтесь, треба додивитися. На самом деле, це железяка в якомусь. е, Та хер я знаю, якийсь волосня якась, коротше. Це людина прислала як ніхром. Ну, є один прикол, не бачу, блін, магніта, як обично. Магніт у нас потерявся. Є один прикол, отакий от ніхром, бачили? Хорошо, ладно, не з цієї сторони, отак збоку притулю. Це ніхром вісімдесят, щоб ви понімали. Тут нікеля вісімдесят відсотків. Блін, на самом деле, чим більше я не розказував усякої чепухи про метали, тим більше я від цього страдаю. Тому що приїжджає, ну, вже зовсім не зрозуміло що. Дивись, зробимо аналіз. Е, Включили, зараз зробиться аналіз, я вам покажу. Дивіться, будь ласка. Отакий от ніхром вісімдесят. Ні в якому випадку не хочу образити людину, яка відправила нам цю штуку, тому що щось же ж побудило відправити це як ніхром. Ну, в общем, я не знаю. Пожалуйста, уважно, не спішіть, не приймайте спішних рішень. До речі, людина писала мені про цей матеріал, я написав, що таке не купуємо, і все одно воно приїхало до нас. В общем, якось воно прикольно все происходить. Не треба нам оцих волосатих мамонтів, нам треба нормальні ніхроми, нікелі, е, міді, алюмінії. Не спішіть, складайте посилку уважно, обережно і якщо треба мій, моя допомога, кидайте на Viber, рано чи пізно я вам відповім, тобто на протязі дня, можливо, вечором, не відразу, але відповім. І вирішимо, як правильно вложити цей матеріал в посилку чи не вложити. Дякую за увагу.